Для створення страви нам необхідно перейти в розділ «Товари та склади» та обрати довідник страви. Якщо у нас вже є створена ієрархія, ми можемо додати страву в будь-яку потрібну нам групу. Якщо необхідно створити нову, то додаємо нову групу. Страва – це елемент номенклатури, який має технологічну карту, продається на станції, тобто надається нашому клієнту за гроші або зі знижкою. Товари у таких стравах при продажу списуються згідно технологічної карти. Отже, для того, щоб додати нову страву, натискаємо кнопку «Додати». Необхідно, щоб назва нашої страви була зрозуміла для наших співробітників, оскільки саме за назвою вони будуть шукати дану позицію на станції, а також ця назва буде друкуватися у чеку. Тому назва страви має бути зрозуміла. Наприклад, у нас буде картопляне пюре. Нам необхідно вказати, що тип номенклатури страва, бухгалтерська категорія встановлюється автоматично, батьківська група, обираємо ту папку, в якій буде знаходитись наша страва. Якщо даної групи немає, її можна потім буде створити та перемістити нашу позицію. Батьківська група встановлюється для того, щоб, по-перше, наші співробітники мали можливість швидко знайти необхідну страву. Також завдяки батьківській групі встановлюються додаткові параметри на страву, такі як категорія страви або податкова категорія. Обов'язково, якщо дана позиція продається на станції, нам необхідно вказати тип місця приготування. Цей параметр відповідає за касу, через яку буде проводитись продаж даної позиції, за склад, з якої буде списуватись дана позиція, а також за принтер друку, на який буде виходити зустрічка для кухні. Якщо ми не користуємося прайс-листами, тобто наказами про зміну прейскуранту, ми маємо можливість вказати ціну прямо в карточці номенклатури, наприклад, 120 гривень. Якщо у вас є позиції, на які розповсюджується вільна ціна, тобто офіціант самостійно на станції вносить ціну на дану позицію, ви можете поставити галочку «Вільна ціна».
Блок «Включати в прайс-лист» відповідає за зали, в яких буде доступна дана позиція. Тобто, якщо я, наприклад, картопляне пюре не хочу продавати на барі, я можу зняти галку з залу бар. Для чого це робиться? Якщо у нас є позиції, які продаються лише в залі, то, наприклад, при викритті столу у залі бар офіціантам не буде доступна дана позиція до вибору. Одиниці виміру зазвичай залишаються за замовченням порційні. Якщо ви плануєте продавати дану позицію на вагу, ви можете змінити одиницю виміру на вагу на кілограми, і обов'язково треба поставити галочку «Товар продається на вагу». Якщо ви користуєтесь кухонним екраном, ви також маєте можливість встановити галку «Коригувати вагу приготовленої страви» для того, щоб шеф-кухар на екрані міг змінити кінцевий результат, тобто кінцеву вагу приготовленої страви. На вкладці «Додаткова інформація» ви маєте можливість вказати категорію страви, податкову категорію. Вона використовується для того, щоб при закритті чеку наша позиція йшла на правильну секцію фіскального реєстратора і правильно нараховувались податки. А також є можливість обрати оформлення кнопки в Syrve POS. Якщо, наприклад, ми хочемо змінити колір тексту, яким кольором буде підписана дана позиція, або колір фону, або якщо у вас є завантажені яке-небудь зображення даної страви, ви можете обрати зображення для страви. Якщо назва страви довга, а для кухні вам необхідна адаптована назва, наприклад, це пюре з відбивними і ще якась додаткова назва, а для кухні це просто картопляне пюре, ви можете дану назву вказати в інформації для кухаря. Саме вона буде надрукована на зустрічці. Але зверніть увагу, при копіюванні даного блюда, якщо в нього вже вказана адаптована назва, адаптована назва на нових стравах так само дублюється. Тому обов'язково звертайте увагу, чи заповнене це поле. Технологічні картки поки що не заповнюємо. На даний момент ми формуємо довідник меню для того, щоб виставити дані позиції в продаж. Зберігаємо нашу позицію. Погоджуємося з тим, що технологічна картка поки що не заповнена, і, як бачите, в нас з'явилася нова позиція з зеленою крапкою. Вона інформує нас про те, що дана позиція доступна у продажу на станції. І для перевірки, чи з'явилась дана позиція на станції, одразу це перевіримо. Відкриємо нове замовлення. У мене замовлення відкрите у залі бар. Як бачимо, оскільки я зняла галку з залу бар, дана позиція в мене тут недоступна. Але якщо я відкрию нове замовлення, наприклад, просто в залі, то картопляне пюре в мене буде в наявності. Якщо позиція продається на вагу, і ви встановили галку, що товар продається на вагу, вам необхідно, тобто офіціанту необхідно буде обов'язково вказати замовлену кількість страви. В процесі приготування і по його завершенню шеф-повар за необхідності має можливість змінити кінцеву кількість. Якщо вам необхідно зняти позицію з продажу, її не обов'язково видаляти. Заходите в карточку номенклатури, знімаєте налаштування усі місця продажів, зберігаємо позицію, зелена крапка в нас зникла, і так само дана позиція пропала зі станції.